Прокатати. Я якраз просто після зміни роботу закончив і хочеться трошки по дівкам пройтись.
Я в платі.
Що? Що ви кажете?
Я в платі.
Слухай, ви мені на руки можете сісти. Або хочете, дивіться, в мене є переднє сидіння, є, можете спереді, можете, в мене є ще багато. Вон, в принципі, можете сісти, я буду стоячи їхати. Або. Дивіться, можна так, давайте так, ви сідаєте, я вас толкаю. Давайте спробуємо, дід. Йдемтеся. У мене зараз ключ зажигання, почекай. Дивись. Ти вмієш водити взагалі цю машину чи ні?
Ні.
Я тебе зараз навчу, почекай. Щас. Дивися. Дивись, ти в принципі можеш. Щас, почекай. Не той ключ достав, це від сейфа, почекай. Вот. О, це вже ці ключі, почекай. Скажи, ти механіку вмієш? Є? Це механіка. Вмієш? Тебе навчити?
На мене папа кричав, коли я вчилась.
Папа кричав. Дивися зараз.